Про яку вогневу мощь ви говорите, сука, його вітром чуть не ламає.
Отлично, вперед!
Мій хребет втроє складений.
Защищайте Кроула! Сейчас!
<laughs> Мене настільки сильно не били, що от аж невихований виріс. <laughs> Здоров! Вітаю вас на каналі naiPlay. Сьогодні ми продовжуємо грати Fallen Lords. І сьогодні у мене в планах пройти за чортів. Ангелів лишим на самий кінець, тому що мені, як на мене, це здається сама така
Тьме иного мира живут
не сама перспективна раса. А от за чортяк має бути інтересно. Коротше, будемо на них чортяки казати.
во тьме иного мира скрывается сила, которой движет ненависть и безысходность, чья жажда крови бесконечна, а жестокость не знает границ.
Так цікавіше. Надіюсь, хоча б просто цей раз не буде такої жорсткої херні, як було з мертвими душами.
Разрушение — ее приговор. Армия властелина демонов ее палачи.
Того, що, типа, то був реальний хардкор, і, типу, під кінець запису я вже просто ловлю за голову. Не розумію просто, що то робиться. А, і ще плюс, типу, я ще відос не зняв, от тільки.
Чистилище, где в итоге встретятся все порочные и искаженные души.
Ладно.
Место, рожденное ненавистью и страданиями, царствие мук и разрушений. Баал-разрушитель следит за этим, распространяя свою власть хаоса в ином мире. Он расселяет своих демонов на землях, которые он хочет завоевать. И, используя их, захватывает новые земли, чтобы править в ином мире.
Мои рогатые друзья, мы должны доставить этого Кроула в убежище, или Баал накажет нас.
Боже, ну подивіться на це.
Поспеши, миньон. Мы должны сопроводить этого Кроула в убежище.
Подивіться на цього рахіта просто. Про яку вогневу мощь ви говорите, сука, його вітром чуть не ламає.
Отлично, вперед!
<laughs> Ну ладно, ладно, вони нормальні.
У нас мало времени. Вокруг полно этих глупых ангелов.
Типу, саме головний прикол, що, ну подивіться, він, типу, як чисто як з аніме стоїть, от йому лише катани не хватає, щоб чисто критичну якусь атаку нанести. Но коли він починає бігати, то це просто, ну це жалко дивитися. О, там вже бачу, вже починають ангели на нас нападати. Ні, ну він чисто такий. Де-де-де-де-де-де-де-де-де.
Ублюдки! Они хотят уничтожить наше убежище. Мы не можем атаковать их в лоб. Нужно окружить их и зайти с тыла. Что за трусливый миньон? Ты должен подчиниться или встретиться со смертью.
Ну, хоча б добре, що голос демонів, типу, їм реально підходить, тому що. Бо попередня частина там взагалі голос не ліпився, ти як його просто через там фільтри не кидає, він ніяк не ліпиться, капець.
Иди за мной, ничтожество. Или ты будешь следующим на алтаре
Але от ще один цікавий момент. Практично у всіх рас, типу, є от.
Они обнаружили нас. Готовьтесь к битве!
Цей чоловік не дає нормально сказати, що хоче. Ладно, йдем бити. Тут Tower Defense у нас, типу, чисто захищайте ідіотика. Суть яка? Все, в атаку, роботяга. Давайте, я йду чисто перший, а потім роблю тако. Вот так от. Настоящий спеціаліст. І
Ангелы мертвы. Давайте! Мы не можем терять время.
чисто, якщо виключити відео і чисто залишити звуки, то от <laughs> можна подумати про щось неприлічне. Але нічого. Ну, коротше, хотів договорити, що у кожної раси, типу, от, по суті, в них всіх одинакові юніти. Це самий простий оці рахіти і оці ангели, яких тільки що били. Це от той, що сидить наверху, це, типу, вже вищий клас наступний, який ми, якщо будемо молодці і прям дуже хороші, типу, яким можемо стати. Артилерія — це оця здорова фігня.
Осторожно! Снова враги!
І цей.
С обеих сторон!
І ще є маги. Типу, їх ще просто не показали, бо я думаю, що. Чесно, чисто якийсь анімешний хентай, я тобі кажу. Ага, меч можна міняти, це добре. Тихо, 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 бо. Ага, вони чисто йдуть напряму атакувати. Диви. То чисто.
Должны прибыть в или Баал сожрет нас всех.
Цей раз думаю, що не буде такого лютого хардкору. Да, от, і ще один момент, в попередній частині забув згадати. Зараз цей хер мене знову переб'є, типу, як він це любить робити, але може встигнемо. Суть в тому, що от цю гру я перший раз попробував мільйон років назад, але от чисто ці піратські
Ангелы повсюду! Защищайте Кроула! Сейчас же!
диски, типу, які ми от дуже лихі часи купляли, які коштували там, ну, на моїй пам'яті від 50 до 100 гривень, в залежності від того, скільки ігор на ньому записано. Ну і от основний прикол був в тому, що от я купив теж піратський диск, я вже не пам'ятаю, з чим воно там було, типу, які ігри були, але суть в тому, що от на обложці пише 5 ігор, а по факту їх було 6, і шостою якраз оця ігра була, яка ніде ні в списках, немає нічого, просто на самому диску установщик був.
Миньоны! Сюда!
В той момент це було досить приємно, але вже коли я почав грати цю гру, страдати дуже жорстко, то. Ого, мені прям взагалі неприємно стало. Бачу, у нас тут нормально.
Ангелы пытаются захватить наше убежище, а у нас нет командования, нет Баала. Мы делаем все возможное, чтобы не дать ангелам попасть в убежище. Ладно, мы пойдем по отдаленному пути, чтобы избежать битвы. Вы двое садитесь в седло и отправляйтесь в убежище за подкреплением. Миньоны, не тряситесь. Со мной, или я сожру вас живьем.
Це мені треба сідати чи не мені, я щось не пам'ятаю. Ну, чи це був перший прикол, коли ти не головний герой у цій грі, типу, знаєте, от так, ти і ти побігли. І це от перший раз, коли не вас вибрали, чисто лівих чуваків відправили.
Мы должны пройти мои друзьям в убежище.
А, да, вони, до речі, вже там добігають, на фоні було видно. Беру свої слова назад за голос, то що він капець як не підходить. Чисто, чисто, чисто заруба мощнішого характеру. Основний прикол в тому, що от я вже придумав, яка прев'юшка буде на відосі, блін, якщо воно в мене вийде так, як я хочу, то це буде прям вогінь. Мощніший вогінь. Але по факту будемо бачити.
Это было слишком просто.
Ну да, але точно пам'ятаю, що за демо я, от, чесно, кампанію взагалі не пам'ятаю. Вона або була занадто проста, або я її просто не грав, бо... Блін, ну ми ж грали за добро, як то. Опа, опа, опа.
Становится жарче. А ну, уничтожьте их!
Тихо, тихо. Заруба, давай мощніше. Тш, тш. Бляха, мене нормально ріжуть. Тихо, що з тобою, хлопче? Я не знаю, чи є зміст міняти на щит і... А, щит можна просто взяти. О, це добре. Ага, контур прикриватися щитом. Ой, чекай, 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 чекай.
Гроул мертв. Твоя глупые ангелы. Что они здесь делают?
Блін, я щось от взагалі провтикав. Розговорився просто, як то кажуть. Так. Ну, як завжди, зараз ми починаємо з самого початку. Ну, а що ж, ні? Але так як багато ми не пройшли, так що я в темпі вальса постараюсь.
Во тьме иного мира скрывается зло.
І...
Сила
Так, все, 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 бігом пропускаємо. Skip, skip, skip. Оп, загрузка.
чистилища, где в итоге встретит.
Мои рогатые друзья, мы должны доставить этого Гроула в убежище, или Баал накажет нас.
Давай. Ну, зато буде про що поговорити, вже не треба буде розказувати. Чисто з роботягами такі, блін, блатні.
Отлично, вперед! У нас мало времени. Вокруг полно этих глупых ангелов.
Як завжди, місія мала бути дуже простою. Просто дойти до бази, там віддати то-то-то і біжать, блін, дебіли. А що говорити? Блін, було би хоч про що говорити. Тупо пісок, там, я навіть не знаю, це бур'яни чи що це.
Ублюдки! Они...
Так, скіпаємо.
Иди за мной, ничтожество.
Задачі
Или ты будешь следующим на алтаре жертвоприношений.
чіткі і понятні. Але да, потім станемо таким, там, типу, от, допустим, зараз ти можеш лиш бити, там, сильно, слабо і тебе <laughs> можуть бити, а далі вже відкриваються.
Они обнаружили нас. Готовьтесь к битве!
В магію, наскільки я пам'ятаю, там дуже хардкорна магія, того що, типу, там нема такого нажми кнопку 1, щоб запустити фаєрбол, або нажми кнопку 2, щоб ударити блискавкою. Там, типа, треба нажимати, ти зажимаєш каст, а далі починаєш там додати такі штуки, як цей.
Ангелы мертвы.
Типа, ти зажимаєш каст і далі там випадкові комбінації з A, S, D і W, і типу ти собі там.
Давайте, мы не можем терять времени.
Не знаю, ну от коли я був малий, то от не було такого приколу, як зайти і почитати у Вікіпедії, які кнопки треба нажимати для самих крутих заклинань. Получається, блін, що я єдине стартове заклинання, яке сказали, я чисто ним всю гру пройшов. Ну, всю гру, де треба було грати за магів. Там з часом дуже багато геймплейних моментів появляється.
Осторожно! Снова враги! С обеих сторон!
От хто саме більше бив цих. Бив цього чубчика. До речі, quick save. Опа. От вони. Дивись, оце я крутий. Це тобі, блін, не за нежить грати, де тебе гвалтують. Подиви на цього черта, який він лютий. Так, все, тут же все готово. Ну тут ти хоча б себе крутим <laughs> чуєш, бо в нежиті чисто всю серію тебе так б'ють, просто гвалтують.
Или Баал сожрет нас.
Так, зараз тому допомагаємо. Трошки от так. Трошки. Бо постійно дивлюся збоку на запис, сижу як гоблін просто.
Ангелы повсюду!
Мій хребет втроє складений.
Защищайте Кроула!
<laughs>
Сейчас же!
Та бігом, бігом, бігом. Включайте нітро, хлопці. Оп, ні, це не та кнопка. Давай. Але я думаю, там і без мене гарно справляються. А може і не гарно справляються, чекай. Просто здоров'я не. А, в них все, я зрозумів, у них просто розділили здоров'я. Бо я тут думаю, я практично нікому не дозволяв бити цього.
Миньоны! Сюда!
Нам і так. Ні, ну типу, я розумію, в чому суть того, що коли ти стаєш вищим демоном, то тобі там ти можеш от всім, хто нижче, керувати. Ти просто їх вибираєш, ну там є кнопки для керування цими, і ти от спокійно ті туди, ті туди, ті сюди.
Ангелы пытаются захватить наше убежище, а у нас нет командования, нет Баала.
Але оце перший раз дають попробувати, як це бути от шестерочкою. Чисто хлопці пішли туди, і ви біжите.
Мы делаем все возможное, чтобы не дать ангелам попасть.
Хочеш, не хочеш, тебе не питають. Так, це ми теж бачили, все. От зараз буде new content, того що ми ще цього не бачили. Хоча не знаю, наскільки серія довго може затриматись, того що, по суті, виглядає все просто. Питання тільки в тому, чи ми будемо відбиватись від ангелів прям на першому квесті, чи ми будемо уже якісь там наступні квести.
Мы должны пройти по их костям к убежищу.
Ну, їх небагато. Тут я би і сам справився. <laughs> Тут головне їх відволікти від цього чувачка.
Диви. Ще непонятно, якби хоч якась там писала. А, от зверху це моє, до речі. <laughs> Даже не дивився. Ну, мене настільки сильно не били, що от аж невихований виріс. <laughs>
Становится жарче.
Чисто.
А ну, уничтожьте их всех!
Це такий блатний, блін, сидить, типа, на тому жуку. З лука стріляє, типа, і от лиш команди віддає. Що, в принципі, це нормально. Так, хлопці, не чіпати мого.
Глупые ангелы! Что они здесь делают?
А цей раз щита не дали понюхати. Хотілось, хотілось. Ні, щось. Збережусь на всякий випадок, бо якась дуже, дуже довгий шмат дороги йде без ніяких приколів. І, типу, я думаю, що зараз десь буде якийсь або бос, або щось таке, того що ця гра не любить жаліти нікого. Тому так.
Черт!
А де?
Слишком много врагов! Мы должны доставить нашего Кроула в убежище!
Я радий, що ти це постійно нагадуєш. Ну, типу, це або це був намек на те, що, типу, аля біжіть наперед і вмирайте, поки ми йдемо, або я не знаю. І просто, в принципі, теж база у них така, що ні башні, нічого, типу, заходи і бий. Ну давайте, хлопці, чисто, один у полі воїн. Особливо, якщо рахіт. Ні-ні-ні, все, хлопці, я придумав. <laughs> Все, перемітнувся на другу сторону.
За нашего властелина Баала! Подкрепление уже идет!
<laughs> Там чисто ангел один заспавнився. Ні, головне, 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 головне захищати цих. Це добре, що хоча б один пішов. Хоча, може, і не добре, бо так би вони хоча б розділили урон на всіх. Дуже
Идите с нами, Кроул. Сетиш ожидает в убежище. Сетиш сказал, вы должны уничтожить ангелов до прибытия Баала.
чисто якесь начальство. Перевірка має з району приїхати. <laughs> Треба ангелів бігом перебити, щоб начальство не сварилося. Цікаво, можна би було спасти того? Це було занадто просто. Да, це було дуже просто.
Да. Або розробники так сильно не люблять расу нежить, що аж прям так захардкорили проходження, того що відчуття от просто, я як будто зайшов там, не знаю, якусь чисто казуальну ігру програти, що кіно подивився, там кнопки понажимав, А, Б, С, і типу от пройшлося. Ну, але з другої сторони, добре, що хоча б нема таких траблів, того що на попередньому записі прям так жорстко горів, що аж просто, блін, аж очі вилазили. Коротше, добре. Я думаю, нема змісту проходити ангелів, хоча навіть по часу все добре виходить, але все ж таки розділю ці серії, того що, ну, все ж таки гра стара, не дуже, типу, люди цікавляться, що свіженьке воно поцікавіше буде. Ну, то наразі дякую всім за увагу. З вами був канал naiPlay. Підписочки, лайки, люблю, цьомою.